Вітаю, ви п'ятірка кращих. Ви пройшли багато випробувань, не менше чекає вас попереду. Тому ми вирішили, що вам потрібно трохи відволіктись та просто відпочити. Ми запросили відомого діджея та влаштовуємо для вас вечірку. Повеселіться на славу.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
Мене обговорюєте? Не весь світ крутиться навколо тебе. Сюзан, та я чула, як вона тобі насідала на вуха та жалілась на мене. Тебе не втомлює це ниття? Бо мені аж тошно від неї. Скоріше б вона покинула це шоу та виїхала з кімнати. Значить, ти повинна радіти, що не тобі вона це все розповідає. Саманта, я взагалі-то ще тут. І якщо я тобі настільки неприємна, чого підійшла? Тут немає Хазер, і ти одна, і ніхто тобі не помагає на кожному кроці. На що це ти натякаєш? Я не натякаю, а говорю, що ти вже давно покинула б це шоу, якби не твоя дружба з ведучою.
Не можу повірити, ти звинувачуєш мене в тому, що я маю несправедливу якусь там перевагу? Це смішно. Це не смішно. Ти явно отримуєш більше підтримки від ведучих, ніж ми, решта. Як інакше ти поясниш, чому ти досі тут, хоч явно слабше справляєшся з завданнями? Ти просто мені заздриш, тому що я впевнена собі, і мені все легко вдається, а ти невдаха і завжди будеш. А перемога в пінг-понг – то випадковість. Я мушу погодитися з Ніколь. Здається, твоя дружба з ведучою впливає на те, що попри твої невдачі ти виходиш сухою з води. До того ж, останнім часом ти поводишся дуже зарозуміло. Я маю повне право бути зарозумілою. Я краща за вас обох, і я це знаю. Ти не краща за нас. І твоє тісне спілкування з ведучою не рятуватиме тебе від поразки вічно, адже нас лишається все менше і менше. Я не розумію, що поганого в моїй дружбі з Хазер. Я подобаюся їй, тому що я талановита і красива. Зі мною є про що поговорити, на відміну від вас двох. Ми не збираємося здаватися лише тому, що ти невдаха, який не може впоратися з правдою. Ми продовжуватимемо боротьбу, доки не переможемо. А тоді ти побачиш, хто насправді кращий. І коли це станеться, ми подбаємо про те, щоб усі знали про тебе правду. Ми не дозволимо шахрайців вкрасти грошовий приз. Ви параноїки з низькою самооцінкою. Самі отримали перемоги на цьому тижні. Звичайно, не зрозуміли, як саме, а мене в чомусь ще звинувачуєте. Ненормальні, мені немає про що з вами говорити. Було б добре тебе не чути. Дівчата, що тут сталося? Саманта, це ти тут знову сцени влаштовуєш? І ти теж туди? О, як всі зібрались. Може, в гру зіграємо? Правда і дія. Щоб здружитися, дізнатись краще про один одного, ну, чи щось таке. Що думаєте? Саманта, що скажеш? Чи Еліос? Я з тобою в одну команду хочу. О, Тео, вибач, але ми тільки що зіграли в правду. Дізнались більше, ніж я хотіла того. З мене достатньо.
Гей, мені розповіли, що сталося. Ти в порядку? Ні, я не в порядку. Вони всі проти мене, і це нечесно. Я на твоїй стороні. Вони не праві щодо тебе, але ти не будеш собою, якщо дозволиш їм себе дістати. Але вони продовжують звинувачувати мене в шахрайстві, а я не шахраюю. Я просто граю в гру, як і всі, з кращими результатами та гіршими. Я знаю, що ти не обманюєш. Ти занадто хороша для цього. Але іноді люди заздрять і починають говорити те, що вони не мають на увазі. Ти маєш рацію. Можливо, я просто надто переймаюся цим. Це зрозуміло. Ситуація під високим тиском, і всі хочуть перемогти. Фінал вже скоро. Але ти молодець і повинна пишатись собою. Дякую, ти дійсно так думаєш? Звичайно, я вірю в тебе. І навіть якщо я не виграю, я все одно дуже радий, що маю змогу бути тут з тобою і що познайомився з тобою. Знаєш, ти завжди знаєш, як зробити так, щоб мені було краще. Я не знаю, що б я зараз робила без тебе. Тобі нічого не потрібно робити без мене. Я завжди буду поруч з тобою, поки не програю, звичайно. Ти для мене такий хороший друг. Я не знаю, чому я не бачила цього раніше. Це нормально. Я знаю, що ти відчуваєш до мене не те саме, що я відчуваю до тебе. Але це не означає, що я не можу бути поруч з тобою. Я просто хочу, щоб ти була щаслива. Ти маєш рацію. Ти такий хороший друг, і я ціную це. Можливо, мені потрібно почати дивитись на тебе по-іншому. Що ти маєш на увазі? Я не знаю. Можливо, я починаю розуміти, що ти для мене не просто друг, можливо, тут є щось більше. Справді? Так. Я ще не знаю, що я відчуваю, але я думаю, що там щось може бути.
Це все, що я хотів почути. Що б не трапилось, я завжди буду поруч з тобою.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?